Математика, урок 6, частина 3. Тема уроку – нумерація круглих чотирицифрових чисел, множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від 1110 до 1600. Прочитайте у таблиці числа від 1310 до 1400 у прямому порядку. Прочитайте у таблиці числа від 1410 до 1500 у зворотному порядку. Обведіть таблиці числа, у яких цифра розряду десятків дорівнює цифрі розряду сотень. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду десятків дорівнює цифрі розряду сотень. Так, це в нас числа 1110, 1220, 1330, 1440, 1550. Прочитаємо з вами та пригадаємо навчальну одиницю. Числа можна розташувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку спадання, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Наприклад, 1210, 1160, 1120, 1080. Поділіть наступні числа на класи і прочитайте їх. 1380, 1410, 1100, 1500. Розташуйте числа в порядку спадання. Так, 1500, 1410, 1380, 1100. Обведіть в записаних числах кількість десятків. Так, в першому числі 0 десятків, у другому 1 десяток, у третьому 8 десятків, у четвертому 0 десятків. Підкресліть найменше число. Це в нас число 1100. Відкрийте свої робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання 4. Виконайте завдання знайка в робочому зошиті. Обчисліть різницю іменованих чисел двома способами за зразком. Розглянемо з вами зразок. 2 хвилини 2 секунди відняти 4 секунди. Перший спосіб віднімаємо у звичайному записі. 2 хвилини 2 секунди відняти 4 секунди. Це в нас буде 1 хвилина 58 секунд, тому що від 2 секунд ми не можемо відняти 4 секунди, тому ми беремо з однієї хвилини 60 секунд.
Другим способом ми переводимо у просте іменоване число. 2 хвилини 2 секунди дорівнює 60 секунд помножити на 2, додати 2 секунди, дорівнює 122 секунди. 122 секунди відняти 4 секунди дорівнює 118 секунд. Або це дорівнює 1 хвилина 58 секунд. Запишемо з вами розв'язання першого прикладу. 5 хвилин 1 секунда відняти 7 секунд. Від однієї секунди ми не можемо відняти 7 секунд, тому ми з однієї хвилини беремо 60 секунд. 60 секунд та ще 1 секунда, 61 секунда. 61 секунда відняти 7 секунд. Так, 54 секунди і в хвилинах залишається 4 хвилини. 4 хвилини 54 секунди. Записуємо з вами другим способом. 5 хвилин 1 секунда переводимо з вами у просте іменоване число. Так, ми 60 секунд помножимо на 5 хвилин і додамо ще 1 секунду, і вийде 301 секунда. І тепер ми з вами записуємо 301 секунда відняти 7 секунд дорівнює, знову ж таки, від одиниці ми не можемо відняти 7. Беремо десяток, але в нас тут 0, так, тому ми беремо сотні, 10 десятків, а якщо тут залишається 2, тут 10. Якщо ми забираємо 1 ще десяток, то тут залишається 9. Так, сюди забираємо 1. 11 відняти 7 – 4, так, тут залишилося 9, а тут залишилось 2. 294 секунди або дорівнює 4 хвилини 54 секунди. А тепер поставте відео на паузу і виконайте обчислення наступного прикладу. Давайте з вами перевіримо. Перший спосіб. Від 3 хвилин 6 секунд відняти 8 секунд. У результаті ми отримаємо 2 хвилини 58 секунд. Другий спосіб. 3 хвилини 6 секунд дорівнює 186 секунд. Отже, від 186 секунд ми віднімемо 8 секунд і отримаємо у результаті 178 секунд, або це буде 2 хвилини 58 секунд. Закриваємо свої робочі зошитки. У підручнику в нас сторіночка 28. Сьогодні ми з вами ознайомимося з алгоритмом письмового множення двоцифрового числа на одноцифрове. Прочитаємо алгоритм. Перший крок. Запиши другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під одиницями першого множника. Постав знак множення на лінії між першим і другим множниками. Замість знака дорівнює під другим множником постав риску.
Друге. Виконай множення. Спочатку помнож другий множник на одиницю першого множника. Міркуємо так. 5 множимо на 3. Отримуємо 15. 5 одиниць пишемо під одиницями, а один десяток запам'ятовуємо, щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом десятків. Помнож другий множник на десятки першого множника. Міркуємо так. 5 множимо на 2, отримуємо 10 і додаємо одиничку, яку ми запам'ятали. Отримуємо 11. Записуємо 11 у розрядах десятків і сотень. Отримуємо число 115. Спробуємо з вами допомогти Знайку обчислити наступні приклади за наведеним ось цим алгоритмом. Отже, перші два приклади спробуємо разом, а другі два приклади спробуєте самостійно. Слухаємо пояснення ще раз. 26 помножити на 2. Спочатку ми множимо на одиниці. 2 помножити на 6 буде 12. Отже, 2 ми запишемо у розряді одиниці, а один десяток запам'ятаємо, або ми можемо надписати, для того, щоб не забутися, надписати сюди, додати один десяточок. Тепер ми множимо на десятки. 2 помножити на 2 буде 4, та ще одиничка, яку ми з вами запам'ятали, 5. І число в нас буде 52. За такою самою аналогією виконуємо наступне завдання. 4 помножити на 4. Так, це буде 16. Отже, 6 ми запишемо у розряді одиниці, а один десяточок ми надпишемо так над розрядом десятків для того, щоб не забутися. Далі ми беремо 4 множимо на 3 десятки. 4 помножити на 3 буде 12, та ще одиничка 13. І ми пишемо у розряді сотень і десятків 13. І вийде число 136. Поставте зараз відео на паузу, спробуйте виконати множення наступних двох прикладів. Тепер давайте перевіримо разом із поясненням. Якщо ви виконали правильно, поставте плюсик біля цього прикладу. Отже, 3 помножимо на 5 одиниць. 3 помножити на 5 буде 15. 5 ми запишемо у розряді одиниць, а десяточок над десятками, так, один десяточок. 3 помножимо на 4 десятки. Буде 12, та ще одиничка, яку ми записали, це 13. Так, запишемо у розряді сотень і десятків, і вийде число 135. Перевіряємо останній приклад. 5 помножимо на 4 одиниці. Буде 20. Так, ми у 20 0 запишемо у розряді одиниць, так, а над розрядом десятків запишемо вже число 2, адже 5 помножити на 4 – це буде 20. 5 множимо на 7.
Так, це в нас 35 та ще 2, які ми записали. 37. Так, і число в нас вийде 370. Відкриваємо робочі зошитки знову. Записуємо рівняння 8. Розв'яжемо з вами рівняння. Рівняння А розв'яжемо разом, а рівняння Б спробуєте самостійно. І заодно пригадаємо, як же ж розв'язується в нас рівняння із дужками. Отже, запишемо з вами рівняння. До 300 додати різницю чисел 800 і х, і це в нас дорівнює 500. Отже, перша дія в нас виконується в дужках. Те, що в нас в дужках, ми залишаємо у лівій частиночці, а в правій виконуємо дію. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. І в нас вийде 800 відняти х дорівнює 500 відняти 300. Ліва сторона в нас залишається без зміни 800 відняти х, а в правій стороні виконуємо дію. 500 відняти 300 буде 200. Так, і запишемо з вами 800 відняти х дорівнює 200. А тепер пригадуємо компоненти при відніманні. Зменшуване від'ємник різниці. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює від 800 відняти 200, х дорівнює 600. Робимо з вами перевірку. Пригадуйте, перевірка, ми повністю рівняння переписуємо без зміни, але замість х пишемо корінь рівняння. 300 додати у дужках 800 відняти 600 дорівнює 500. Тепер ми праву сторону 500 залишаємо без зміни, виконуємо дію у лівій стороні. 300 додати 200, так, тому що 800 відняти 600 буде 200, дорівнює 500, а 300 і 200 – це у нас 500. 500 дорівнює 500. Отже, рівняння ми розв'язали правильно. А зараз поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати рівняння Б. Давайте з вами перевіримо. Отже, 700 відняти х дорівнює 900 відняти 400. Адже, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 700 відняти х дорівнює 500. Так, знову ж таки, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює від 700 відняти 500 і х дорівнює 200. Робимо перевірку.
До різниці чисел 700 і 200 додати 400, і це в нас вийде 900. 700 відняти 200 – це 500. 500 додати 400 дорівнює 900, а 500 і 400 – це 900. Отже, 900 дорівнює 900. Закриваємо свої робочі зошитки, сторіночка 29 у підручнику. Прослухайте умову задачі та визначіть її вид. Два однакових двигуни за 3 години роботи витратили 18 літрів пального. Скільки літрів пального витратить один такий двигун за одну годину? Запишемо з вами умову до задачі. Два двигуни за 3 години 18 літрів. Один двигун за одну годину, знак питання, невідомо літрів. Розв'язання. Розв'яжемо з вами зараз першим способом, а потім ви продовжите розв'язання самостійно другим способом. Отже, пригадуємо перший спосіб. Так, ми в першій дії 18 ділимо на 3 і отримаємо 6 літрів у дужках літри, пояснення, два двигуни за одну годину. Друга дія так, 6 поділимо на 2 дорівнює 3 літри, це в нас один двигун за одну годину. І вираз 18 поділити на 3 поділити на 2. Посерединці запишіть другий спосіб. І тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу ще другим способом. Тепер перевіряємо. У другому способі в першій дії ми дізнаємося, скільки ж у нас витрачає один двигун за 3 години. Ми 18 ділимо на 2 і отримуємо 9 літрів, пояснення, один двигун за 3 години. У другій дії ми дізнаємося, скільки витрачає літрів пального один двигун за одну годину. Так, ми 9 поділимо на 3, отримуємо 3 літри. Запишемо вираз. Вираз 18 поділити на 2 поділити на 3. Бачимо, що у нас у двох способах у виразі змінюються, так, лише дільники змінюються місцями. І відповідь, так скільки літрів пального витратить один такий двигун за одну годину? Так, 3 літри пального витратить один двигун за одну годину. Допоможіть суперромбику виконати наступне геометричне завдання. Прослухайте його. Довжина двох сторін трикутника 12 см і 16 см, а периметр 40 см. Визначте, різносторонній чи рівнобедрений цей трикутник. Для того, щоб розв'язати це завдання, давайте з вами пригадаємо, який трикутник називають різностороннім.
Так, у якого довжини всіх трьох сторін різні, а рівнобедрений, у якого дві сторони мають одинакові довжини. Запишемо з вами безпосередню умову, те, що нам відомо. Так, відомо довжини двох сторін – це 12 см і 16 см. Ми з вами позначимо А і Б. Сторона А у нас 12 см, а сторона Б 16 см. Що нам ще відомо? Відомо периметр. Периметр 40 см. Що потрібно зробити, щоб знайти периметр трикутника? Так, потрібно всі сторони додати. Як ми можемо розв'язати цю задачу? Геометричну задачу. Так, ми можемо знайти суму довжин двох відомих сторін трикутника. Ми до 12 додамо 16, так, і отримаємо 28 см. Пояснення сторони А і Б, тобто сума цих сторін. Тепер, коли нам відомо, що периметр 40 см і довжини двох сторін у нас 28 см, ми можемо знайти довжину третьої сторони. Так, від 40 ми віднімемо 28 і отримаємо 12 см. Так, і запишемо пояснення сторона С. Запишемо з вами висновок. Отже, якщо у нас одна сторона трикутника 12 см, друга сторона 16 см і третя сторона 12 см, тобто ми робимо висновок, дві сторони в нас одинакові довжини, то який це буде трикутник? Рівнобедрений. Так, запишемо з вами висновок. Отже, дві сторони трикутника дорівнюють по 12 см, тому це рівнобедрений трикутник. Дуже добре, молодці. Перегортаємо з вами сторіночку, сторіночка у нас 30. Візьмемо участь у великих перегонах. Ти – учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь в авторалі, та обведи його. Умови авторалі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєш усі завдання, то одержиш нагороду. Розфарбуй свій трофей. Поставте зараз відео на паузу, на секундомірі поставте 4 хвилини та виконайте це завдання. А тепер візьми ручку іншого кольору та перевір результати. Чудова робота!